І всім привіт, з вами я Dragon Sanja. І сьогодні я помітив два бага в Gorebox. І перший баг це баг, то що ви не можете побачити, як, ну, якщо нажимаєте на кнопку Kick, то ви не бачите цього. Бачите, я нажимаю, але немає. От що це таке? Другий баг, ось, наприклад, я щось беру. І ось бачите, я просто відпустив кнопку, а вона до сих пір. І я пробую відпустити, але ні, неможливо. Тому єдиний спосіб позбутися цього бага потрібно просто прибрати Тулан або RCV2. Ну, я ще побачив третій баг. Він заключається в персонажі, але я не знаю, як він з'являється. Може, коли ви перший раз заходите, то стаєте камеру, і ось цей баг з'являється. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал. Не забувайте підписуватися на канал мого друга Діми. І всім до зустрічі!